Одного зимового ранку маленький руденький котик Пухнастик прокинувся з особливим відчуттям, ніби попереду на нього чекає щось дуже веселе. Він підскочив до вікна, відчинив фіранку і радісно пискнув. Мам, там стільки снігу, ходімо ліпити сніговика. Мама усміхнулася, погладила його м'яку пухнасту голівку і сказала: Звичайно, Пухнастику, сьогодні ідеальний день для зимових чудес. Вони одягнули теплі шарфики, шапочки і вийшли у двір. Сніг був легкий, м'який і трішки скрипів під лапками. Пухнастику так подобалось стрибати по кучугурах, що він аж сміявся тонким дзвінким сміхом. Спершу зробимо великий сніговий живіт, сказав він і почав котити сніжну кулю. Вона ставала все більшою і більшою, поки нарешті майже не стала такою самою, як він. Мама допомогла зробити й другу кулю, а потім вони разом зробили і третю. Пухнастик поставив найменшу зверху і задоволено відступив на крок. Так, тут немає обличчя. Малюк побіг до ялинки, знайшов маленькі соснові шишки для очей, тоненьку гілочку для усмішки, а вдома морквинку замість носа. Коли сніговик був готовий, пухнастики з мамою взялися за останній штрих, одягли йому теплий шарфик. Пухнастик підскочив і обійняв маму. Він такий веселий, майже як я. Тому що ми зробили його із любов'ю, сказала мама, пригортаючи котика ближче. Сніг тихенько падав великими блискучими сніжинками. Навколо мерехтіли святкові вогники, а пухнастик і мама стояли поруч зі своїм сніговим другом, сміялися й раділи зимовому дню, що став для них справжнім маленьким дивом.